Ми спішили до школи в кабінети просторі. Ось і діти за партою, це ж так класно. Перша вчителька мило посміхнеться красиво, добрим словом підтрима, це ж так класно. Пролунає дзвіночок, прощавай наш садочок, школу зустрічай, синіх пташечок. Першачки, ми круті, та батьки чомусь сумні, не збагнуть ніяк вони. Школярами стали ми, першачки, ми круті, та батьки чомусь сумні, не збагнуть ніяк вони. Школярами стали ми, першачки.
Приємно, я така вражена, я така щаслива, я на вас дивлюся, які ви гарні, які ви чудові, які ви неймовірні. І всього за такий коротесенький час вам стільки всього вже вдалося. Ви вже вмієте і рахувати, і читати, і танцювати, і співати. І такі гарні, розумієте, що таке урок, що таке перерва, що таке поведінка. Ну, ви вже справжні учні нової української школи, і ви вже справжні учні нашого Черняхівського ліцею номер два. Я вам щиро дякую і дякую вам, колеги, за те, що ось такий маленький час, а ми вже з вами справжні учні, справжні здобувачі освіти. Отож наступає гарна, хвилююча така, такий момент, така мить, де ми всі вас будемо посвячувати у першокласники. І вже сьогоднішнього дня ви не просто вже діти, не просто учні, а вже здобувачі освіти нової української школи. І сьогодні
Поки стільки взяти, я на море бізнеса піду, ті фотомоделі став, як сюжетом підійду. Хочемо знати, чому світить сонце, чому заглядає місяць у віконце. Чому сьогодні я школярка, перша книга це буквар. Чудово, будемо більше вчити і знати. Навчимося з правдою і добром дружити. Кожної миті у житті радіти, рідну Україну шанувати, любити. Будемо всі вчити в школі, ми послідуючі війни. Кожен скаже з нас відомо в світі доктор наук. Ми у школі не молодші, але не новачки. Вже два місяці ми носимо гордий день єднання першачків.
Ті. Ми не просто першачки, ми справжні ліцеїсти. Хочем все на світі знать, всі завжди перемагать. Тільки гляньте ви на нас. Ми найкращі у школі клас.
Україна мила, у ній наша сила, будемо зростати і з ними ставати. Україна нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні.
Що за школа в нас нова, чути скрізь такі слова.
Ми знаємо, що це цікаво, так думають наші мами.
Будемо допитливими, будемо кмітливими.
І правила діловості вивчати нам під силу.
Улітку ми відпочивали, у морі купали.
А вчителі працювали, до нуж готувались. Ранкове коло просто клас, про все, про все поговори.
Щоб гарний настрій був у нас, щоб на уроках все робити. Друзі, скажу я по секрету, що слово рутина.
Мої, мої рідні шукали в інтернеті годину.
Ми дорослі, молодці, щоб ми не сварились. Коло вибори ми склали, гарно потрудились. Ми будемо вчитися. Но на відміну будемо вчитися, ми вам обіцяємо.
Будемо встигати всюди, це ми точно знаємо. Ми всі діти України прийшли в нову школу.
Радо приймаємо всі зміни. Все у нас
чудово! Якщо натхнення немає і настрій нижче нуля, давай разом заспіваємо, хай нас почує земля. Кляла, кляла, До школи все готово, там буде круто, там, там буде круто. Класно, класно, нас буде все прекрасно. Там буде круто, там, там буде круто. Доброго, доброго дня! Вас же вітає школярики, нова сім'я. Мріяти, творити, навчатися вчу. Всім однокласникам здоров'я.
Лів.
У школі є найсекретна скарбничка. Розміром вона невеличка, але хто її зможе зробити, і буде в мирі і здорові жити. А як так зробити? Потрібно трудитись та наполегливо вчити. Творити, вставати, світ пізнавати, нові таємниці відкривати.
Стара.
І ми скарбничку відкриємо. Ми вже і так багато чого вміємо. Давайте розкажемо, що вміємо і знаємо. Я вмію
Я вмію за погодою.
Я умію за погодою спостерігати. Побачу, що скоро буде дощ накрапати. А я моя мама поставила. Я так, тата, сам школяру, шукаю. Поки ще казати рано, може в бізнес я піду, чи фотомоделлю стану, як до зросту піду. Президентом хочу бути я. Е, що б з ним вміємо я? Хочу дві, ні, чотири мови хочу знати, але вмію ще читати. А я хочу бути депутатом, бо люблю голосувати. Я в лікарні після школи всім робитиме уколи. А я вчителькою стану, буду маленьким навчати. Отакі от у нас справи. Ви поправте, як на те, і на нас уважно гляньте. Ми старанні працьовиті, всі веселі і завзяті. Ось послухайте, як уміють першокласники співати.
Це чудесний час. Букви і числа, все нове для нас. Вчимося писати, любим перший клас. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Дзвоник нас гукає, вчителька чекає, школа відкриває двері для знання. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час.
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Hear the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Hear the village, the quiet village, the lion sleeps tonight.
Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight.
Зараз уручимо ось такі гарні, такі пам'ятні знаки. Будь ласка, діти.
Запрошуємо на сцену учнів першого А.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.